Ми починаємо нашу молитву. Якщо ви прокинулися з важким серцем, якщо ніч принесла мало спокою, а ранок зустрів вас не свіжістю, а черговим списком тривог, знайте, ви не самі. Бог знає ваше ім'я і знає, що саме зараз відбувається у вашій душі. Можливо, ви відчуваєте себе як корабель у штормі, коли хвилі страху та сумнівів захльостують борт і здається, що берег надії ніколи не з'явиться. Можливо, ви просто втомилися. Ця втома не лише фізична, вона пронизує дух, коли здається, що скільки б зусиль ви не докладали, результату немає, а минуле все одно нас доганяє. Ось чому ми зібралися тут сьогодні, щоб знайти не просто розраду, а глибоку розраду, ту, що приходить не від слів людських, а від безмежної любові нашого Отця. Я хочу, щоб ви зараз глибоко вдихнули і випустили це важке зітхання, яке тримали в собі від самого пробудження. Нехай це зітхання буде першою нотою вашої молитви. Нас чекає новий початок. Навіть якщо вчора був провал, навіть якщо ви спіткнулися і впали, сьогодні чистий аркуш дарований вам милістю, а не заслугами. Багато хто з нас, коли прокидається, одразу хапається за проблеми, за дзвінки, які треба зробити, за рахунки, які треба сплатити, за стосунки, які розвалюються. Але сьогодні ми зробимо інакше. Ми почнемо з віри, а не з боротьби. Сьогодні до нас приходить не просто світанок, а послання, немов знак від самого Святого Миколая, який є символом чуда та несподіваної допомоги. Він приносить нам звістку, навіть якщо світ навколо став жорстоким, милосердя Боже не має кінця. Приведення тривоги та страху до ніг Бога. Зараз, увійшовши у цей святий час молитви, дозвольте собі відчути біль. Не приховуйте його, не соромтеся його. Де б ви не були, в тихій кухні, перед вікном чи, може, у дорозі, заплющте очі і уявіть, що ви стоїте перед Богом, і Його любов випромінює тепло, яке розтоплює лід страху у вашому серці. Що найбільше вас тривожить сьогодні? Назвіть це вголос або просто прошепочіть у своїй душі.
Це фінансова нестабільність, яка душить. Це самотність, яка стискає, наче холодні руки. Це невизначеність щодо здоров'я вашого чи ваших близьких. Виносьте це. Це більше не ваша ноша, а матеріал для чуда Божого. Господь наш знає, що серце, яке страждає, це серце, яке потребує Його близькості. Псалмоспівець сказав мудрі слова, які сьогодні є нашою опорою. Господь близький до зламаних серцем і спасає пригнічених духом. Псалом тридцять чотири, вісімнадцять. Зупиніться на мить і дозвольте цим словам увійти у вашу душу. Ви зламані, ви пригнічені, тоді ви знаходитеся у найближчій точці до Бога, бо Він сам приходить, щоб стати вашим цілителем. Він не соромить вас за слабкість, Він не вимагає, щоб ви були сильними. Він вимагає лише одного – довіри. Ми часто намагаємося самі вирішити свої проблеми, дотягнути до кінця, тримати все під контролем. Але спроба контролювати хаос виснажує нас до дна. Зараз час зупинитися і зробити крок назад, щоб побачити велич Бога. Він є тим, хто тримає зорі на своїх місцях і дає птахам поживу. Невже він не попіклується про своїх улюблених дітей? Господь Отче Небесний, ми приносимо Тобі наш тяжкий ранок. Ми приносимо Тобі тривогу, яку ми відчуваємо, коли думаємо про завтрашній день. Ми приносимо Тобі ті болючі спогади минулого, які заважають нам дихати повними грудьми. Забери наші фінансові страхи, цю порожнечу в гаманці, цей страх перед майбутнім, де не буде достатньо. Забери, Господи, цей страх бути покинутим, забутим чи просто нецінним. Ми кладемо ці важкі камені біля Твоїх ніг. Вони більше не наші, вони Твої. Очисти нас, як золото в горнилі, не відкидаючи нас, а лише знімаючи бруд і сміття, що накопичилися. Слово про відновлення та нові можливості сьогоднішній день, дарований вам, це особливий знак. Він говорить: я даю тобі другий шанс, третій шанс, сотий шанс. Не існує такого поняття, як надто пізно для Бога. Ваше життя – це історія, яку пише Він. І якщо попередні розділи були сповнені суму, болю та помилок, сьогодні починається розділ нових можливостей. Це не просто оптимізм, це євангельська істина. Ви були вчорашньою версією себе, а сьогодні ви можете стати оновленою версією, бо Божа милість оновлюється щоранку, як свіжа роса на полях.
Ми часто думаємо, що для змін потрібні великі ресурси чи великі події. Ні. Зміни починаються з маленького рішення довіряти Богу, коли розум кричить про сумніви. Подумайте про те, що вас тягне назад. Це, можливо, та образа, яку ви тримаєте в собі вже довгі роки, і яка отруює ваше серце, як гірка отрута. Чи це, можливо, відчуття провини за те, що ви зробили чи не зробили? Від сьогодні ми відпускаємо це. Ми просимо Святого Духа прийти і наповнити нас цією розрадою, яка перевищує будь-яке людське розуміння. Наш Батько пропонує вам свіжий старт, перезавантаження душі, тіла і духу. Якщо ви відчуваєте відгук на це послання, якщо ви відчуваєте, як тепло молитви проникає у ваші напружені плечі, я прошу вас, поділіться цим. Напишіть у коментарях просто «Приймаю свій новий початок», щоб ми могли молитися за ваш конкретний намір. І якщо ви хочете, щоб це світло тривало, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні благословення. Це проста дія, але вона тримає нас усіх разом у спільноті віри. Початок декларацій довіри. Ми починаємо наш перехід від зітхання до впевненості. Ми оголошуємо, що наша молитва – це не прохання, а декларація перемоги, яка вже дана нам у Христі. Я вірю, що Бог має намір зцілити мої рани. Він не просто дивиться на них, Він торкається їх. Мої проблеми не занадто великі для Нього. Мої помилки не занадто численні для Його прощення. Я відмовляюся дозволяти страху диктувати моє життя. Я відмовляюся дозволяти сумнівам красти мою радість. Господь – це мій пастир, і я не буду мати нестачі. Навіть у цій пустелі, де я зараз перебуваю, Він готує для мене бенкет. Він є надійним ґрунтом під моїми ногами. Він є світлом, яке розганяє мої тіні. Сьогодні я не йду сам. Я йду з Богом, який дав мені цей знак, цю надію, це послання через символ несподіваної доброти. Сьогодні я вирішую бачити в кожній перешкоді не кінець, а можливість для Його слави проявитися у моєму житті. Продовження у наступній частині молитви.
Моє життя. І тому тут, у присутності нашого милосердного Господа, який ніколи не забуває своїх дітей, я приношу свій розбитий дух. Я несу свої рани, Господи, великі й невидимі. Я несу той тягар, який тиснув на мене вчора, і я визнаю, що моє серце часом розбите, як крихке скло, розбите розчаруванням, страхом і самотністю. Але саме в цьому місці, у цій глибокій слабкості, ти знаходиш свою найбільшу силу. Ти не обіцяв, що ми ніколи не будемо страждати, але ти дав нам найціннішу обітницю, що ти близько до тих, хто має розбите серце. Ти рятуєш тих, чий дух пригнічений і хто відчуває, що вже немає сил підвестися. Це не просто слова, це жива обітниця. Сьогодні вранці я прошу, щоб ця істина стала моєю реальною опорою. Нехай твій мир, як теплий захисний плащ, огортає мій втомлений дух, даруючи мені глибоку невимовну розраду, яка йде не від світу, що постійно вимагає чогось від мене, а від тебе, мій дорогий Отче, який просто приймає мене таким, яким я є. Я відмовляюся нести із собою в сьогоднішній день помилки та провини вчорашнього дня. Я залишаю біля твоїх ніг той страх, що фінансова непевність знову переможе мій спокій, чи та гіркота, що стосунки не налагодяться, чи та тривога за здоров'я моїх близьких. Допоможи мені, Боже, прийняти той факт, що Ти є Богом абсолютно нових можливостей. Твоя доброта оновлюється щоранку, як свіжа роса на полях, і Твоя милість – це невичерпний потік. Ти не дивишся на мене через призму моїх поразок, моїх необдуманих слів чи моїх фінансових втрат. Ти дивишся на мене через призму Твоєї безмежної любові та Твого жертовного прощення. Скільки разів мені говорили, що двері переді мною зачинені. Скільки разів я відчував себе на узбіччі, нікому не потрібним і неважливим. Сьогодні я вірю, що там, де були лише стіни, ти поставиш широкі ворота. Там, де була порожнеча і сухе поле, ти наповниш його життєдайною водою благословення та новими ідеями. Я приймаю твою допомогу, бо знаю, якщо Бог за мене, то хто може бути проти? Цей знак, який я відчув сьогодні вранці, це нагадування про несподівану доброту і диво, це твоє ніжне, але могутнє послання. Я з тобою. Я дарую тобі силу, щоб підняти голову, навіть якщо вчора ти її опустив від сорому чи втоми.
Я прошу Тебе, Господи, дай мені гостру мудрість, щоб розпізнати Твій план у цьому новому дні. Дай мені фізичну і духовну мужність, щоб зробити перший крок, навіть якщо мої коліна тремтять від невизначеності. Я прошу Тебе не про те, щоб усі перешкоди магічно зникли з мого шляху, бо я знаю, що випробування роблять мене сильнішим. Я прошу про те, щоб Твоя незламна присутність у моєму житті була більшою, вагомішою і реальнішою за будь-яку перешкоду, що може стати переді мною. Я довіряю Тобі свій дім і все, що в ньому є, свою роботу і пошуки нового місця, своє здоров'я, яке потребує зцілення, і свої взаємини, які потребують примирення. Вони в Твоїх надійних, вічних руках. Я оголошую, що сьогодні я більше не буду в'язнем своїх старих страхів. Я виходжу з полону тривоги. Сьогодні я вільна людина, обмита Твоєю благодаттю і захищена Твоєю вірою. Я готовий отримати те несподіване благословення, той несподіваний дзвінок, ту несподівану можливість, яку Ти вже приготував для мене, так само, як Ти посилаєш свої знаки надії через символ щедрості та любові. Я приймаю Твоє слово і Твою розраду. Нехай Твій Святий Дух, Дух співчуття та сили, наповнить мою кімнату, моє тіло та мою душу. Я відчуваю, як мої плечі стають легшими, як спадає важкий камінь тривоги. Я впевнений, що все, що потрібно моєму серцю, ти або вже дав, або даси у відповідний час. Допоможи мені навчитися чекати з терпінням і вдячністю. На цьому місці молитви, де ми з'єднані вірою, я дякую тобі за цей новий світанок. Дякую за це натхнення і за впевненість, що я не ігнорую твій знак, а приймаю його як пряму вказівку до дії та довіри. Я вірю, що цей день буде днем миру, незважаючи на обставини, днем успіху, незважаючи на вчорашні провали і днем нового початку, на який я так чекав. І тепер, після цієї нашої глибокої та щирої молитви, я хочу, щоб ти відчув його мир усім своїм єством. Відчуй, як твої плечі стають вільними від тягаря. Ти виходиш у цей день не сам і не розбитий. Ти виходиш оновлений, захищений, благословенний і оснащений силою того Бога, який особисто заступається за тебе. Йди, живи цей день із повним усвідомленням того, що кожен твій подих – це подарунок, а кожна можливість, яку ти побачиш, це пряма відповідь на нашу спільну молитву.
Хай мир Божий, який перевищує будь-яке людське розуміння і логіку, береже твоє серце і твій розум, поки ти працюєш, відпочиваєш і любиш. Я благословляю твій шлях. Амінь. Друже, якщо це послання глибоко торкнулося твого серця, якщо ти відчув той самий несподіваний знак надії і глибоку розраду, що Бог не залишив тебе, я прошу тебе. Постав цьому відео лайк і обов'язково поділися цим відео з тим, кому сьогодні як ніколи потрібне тепло і розрада. І найголовніше, напиши в коментарях, щоб підтвердити свою віру. Я приймаю цей знак і вірю у свій новий початок. Твоя історія, твоє свідчення є найбільшим доказом Його милості. Підпишись на канал, щоб ми могли разом починати кожен новий ранок у силі, надії та благословенні. Нехай Бог тебе береже.